Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди, дякую. Ти сонце, ти світло, коли я тінь, ти вода, коли я спрагла, коли я в пустелі, і ти, ти мені так потрібен завжди. Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди, дякую. Я дякую.
Ти сила фортеця, коли я слабкість, ти воля і свобода, коли я в полоні, і ти, ти мені так потрібен завжди. Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди, дякую. О, я просто тобі хочу сказати дякую. Ей, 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 за те, що ти зі мною назавжди, я дякую. Гей, ей, ей, за те, що ти зі мною назавжди. Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди, дякую. Я дякую.
Чудова пісня, друзі, я радий вас всіх вітати, радий вас бачити цього вечора, радий, що ви є і що ви приєдналися до нас. Я вітаю всіх вас особисто. Сестричка Любов Гуцуляк з нами, Світлана Пекір, Оля Лавришин, брат Олег Гот, Наталя Сушко. Друзі, радий вас всіх бачити. Брат Андрій Олексійчук з нами, Анна Гуцуляк. Слава Богу, друзі, за вас всіх. Слава Богу, що ви є, що приєдналися до нас, сестричка Галина Мороз, Галина Темченко, Надія Хом'як, Світлана Бекір. Дуже радий вас всіх бачити, друзі. Пишіть свої потреби, прохання, все, що ви напишете, ви знаєте, що ми будемо згадувати в наших молитвах і будемо за вас молитися. Сестричка Наталя Володькіна також до нас приєдналася. Дуже радий вас всіх бачити, друзі. Ну і давайте молитися, давайте помолимося, помолимося за нас, за наш український народ, І за те, щоб Господь дарував нам Духа Святого, який буде нас навчати цього вечора і буде дарувати нам ту мудрість, яку би ми могли почерпнути з книги Рут. Тому що сьогодні ми з вами читаємо саме книгу, книгу Рут. Давайте молитися. Дорогий наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за ще один вечір, який Ти нам даруєш. Ми дякуємо Тобі, Господь, за все те, що Ти нам даєш. Господи, благослови нашу державу, перш за все, наш український народ, всіх, хто там знаходиться, Господь. Всіх, кому там сьогодні дуже-дуже важко, Боже, закрий небо від цих страшних обстрілів, Боже. Даруй сили всім людям витримати цю страшну війну, Господи, і даруй мир нашій землі, Господи. Благослови нас на те, щоб ми залишились, Боже, там, де Ти нас, Боже, поселив, де Ти нас благословив. І даруй нам, Боже, сили залишатися все з Тобою, невзираючи на всі ті обставини, які знаходяться навколо нас. Благослови, Боже, всіх людей, які є тут, хто приєднався до нас, Боже, Ти знаєш наші потреби, прохання кожного особисто, Боже. Ми просимо з Тебе, Боже, не забувай нас також і допомагай нам. Даруй нам Духа Святого, який буде нам допомагати читати Твоє Писання сьогодні. І просимо Тебе, Господи, не забувай нас во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі. Молимося, просимо, щоб Господь був з нами і просимо, щоб Він допомагав нам і нашій державі, і кожному, хто там сьогодні є. Вчора ми з вами почали читати книгу Рут. Я вам розказував про те, що книга дуже надто така єврейська, і не розуміючи самих таких загальних, так, не те, що символізм, навіть, навіть переклад ім, іменники тут є написані, так? А дуже важко зрозуміти саму суть. Але ми вчора з вами почали, почали ми з того, що ці часи, коли книги, часи життя Рут, припалися, припали тоді, коли в, це були часи суддів, так, коли було дуже велике беззакон, безбожжя, так, і ми знаємо з вами, що взагалі історія з е, благословінням і прокляттям напряму залежить, залежала від того, як народ був послушний Господу Богу. Так, і це неодноразово Господь казав в Торі та П'ятикнижжі Мойсеєвому, ми з вами читали, розглядали, досліджували. І Господь казав, якщо ви будете жити добре, там будете, будете мені послушні, то, звичайно, буде і дощ вчасно, і врожай буде, все буде велике благословіння, та, економічне. І навпаки, якщо цього не буде, то, звичайно, буде е, таке прокляття. Так? І, і, на жаль, так і сталося. Якщо ви уважно подивитесь, то е, нам пише, що за часів суддів цей чоловік, Елімелек, який вийшов з е, Бетле, з Вифлеєму, так, він е, вийшов, тому що там був голод. Так, тобто не було цього благословіння, не було е, врожаю, так, Господь не давав. Це одна з ознак того, що люди жили без закону, що люди жили без Бога, люди жили як е, хотіли, не користуючись Божим законом. Так, і його історія закінчиться дуже погано, так, вони всі помирають, залишається тільки Ноемі, його жінка, і вона все-таки е, хоче повернутися назад. Ну, є дві невістки, які залишаються, вона їх відпускає.
І каже, йдіть собі, знайдіть когось іншого, ви маєте повне право взяти собі інших, інших чоловіків, так, і вона хоче повернутися назад в Ізраїль. Так, вона була в землі Моавській, так, де все, все ще гірше, так, в неї сталося, так, і вона з цим таким великим соромом повертається назад в Ізраїль. Так. І ми з вами закінчили на тому моменті, коли вона прощалася зі, зі своїми невістками, так, і давайте продовжимо читати, так, і коли вона сказала, йдіть, так, вони почали плакати всі, і перший розділ, чотирнадцятий вірш. Але вони знову ще голосніше почали плакати, хто це невістки, так, коли вона сказала, що потрібно нам розходитися. Нарешті Орпа все-таки попрощалася зі своєю свекрухою, тоді як Рут ще ближче пригорнулася до неї. От невістка Орпа йде, Рут все одно залишається. Так? Тоді Ноемі їй сказала, ось твоя своячка повернулася, і послухайте уважно, що каже Ноемі. Це дуже важливі слова, це взагалі центральний, центральне місце книги Рут. Так? Ось твоя своячка повернулася до свого народу і до своїх богів, повернися, йди за своєю своячкою. Тобто каже, йди в, до, до, до землі, та, до, до того краю, звідки ти є, і до того народу, до тієї історії, всіх, хто там знаходиться, йди до них. Так? А, але Рут відповіла, не вмовляй мене, щоб я залишила і відійшла від тебе. І, і отут де оцей центральний вірш взагалі всієї книги. Адже куди підеш ти, туди піду і я, де житимеш ти, там і я проживатиму, твій народ стане моїм народом, і твій, твій Бог буде моїм Богом. Ці слова, що твій народ стане моїм народом, а твій Бог буде Богом, це моїм Богом, це дуже такі важливі слова. Так? І взагалі для чого ця вся історія розказується? Історія розказується це для того, що людина, так, якщо уважно так це все ретранслювати на сьогоднішній час, так, людина може бути в церкві, людина може народитися, в, так умовно кажучи, належачи до Божого народу. Так? Людина може знати істину, людина може читати Писання, людина може багато чого робити, так, наприклад, яке би, в принципі, е, нібито все показувало, що вона належить до Божого народу, так, але не бути ним. Так. І ми бачимо з вами, що це Елімелех і вся його і його два сини, так, і це все, що відбувалося, вони нібито були з Божого народу, нібито це люди були такі, ну, умовно кажучи, сьогодні воцерковлені, так, ніби вони були з Богом, так, і вони закінчують так все погано, і їхнє життя так закінчується, так. І оця Рут, яка взагалі, ну, це язичник, людина, яка прийшла абсолютно з Моавського, ну, краю, де, звичайно, ніхто не вірив в Бога Яхве, ніхто не вірив в справжнього Бога, так, і вона, от ця Рут, яка дуже-дуже нібито далеко з однієї сторони від Бога, вона каже, що твій народ, та, і твій Бог буде, твій народ буде моїм народом, і твій Бог буде моїм Богом. Тобто, ну, вона вибирає справжнього Бога. Та. Це дуже часто так є, знаєте, і е, дуже часто оце навіть люди, які знаходяться дуже довго в церкві, та вони себе якось е, можуть вважати або ставити себе вищими від тих, хто тільки прийшов в церкву. Так, але е, потрібно зрозуміти, що так, як працює Божа, як Дух Святий працює над серцями людей, що е, ти належиш до Божого народу, допоки ти йому послушний, так, Богові. Так, як тільки людина починає перестає слухатися Бога, то оця приналежність до Божого народу вона зникає. Так? І ми бачимо з вами цю історію, яка сталася з, е, з цією сім'єю, так, і як їм було важко, так, коли вони перестали е, вірити, коли вони перестали слухатися Господа Бога. Так. І читаємо з вами далі. Де помреш ти, там помру і я, і я там буду похована. І що ти, і щоб Господь не учинив зі мною, одна лише смерть розлучить мене з тобою. Зрозумівши, що та наполягає на Рут, та це Рут наполягає на тому, щоб йти з нею, Ноемі перестала їй мовляти. Так і йшли вони удвох, аж доки вони не прийшли до Вифлеєма. Коли ж вони війшли у Вифлеєм, сталося щось несподіване. Все місто е, про них загомоніло. Невже це Ноемі? Тобто місто бачило, дивилося на цю таку картину, та людина, яка помирає, взагалі, яка приходить, даруйте, повертається, взагалі без сім'ї. Да? Але Ноемі говорила, не називайте мене Ноемі, а називайте мене Марою, адже її велику гіркоту визначив для мене Господь Всемогутній. Я пішла звідти багато, але Господь повернув мене з порожніми руками, тож навіщо називати мене Ноемі, адже Господь упокорив мене і Всемогутній завдав мені лихо. Отже, повернулася Ноемі з Моавських полів, а з неї невістка Моавійка Рут, вони прибули у Вифлеєм на початку жнив ячменю. Та ось така от е, історія стається, так, Рут повертається і приходить в ізраїльську землю, так, і далі буде ще цікавіше, тому що далі ми з вами будемо розглядати, наскільки оцей Божий план, та Божа робота, так, наскільки вона проявляється через різних людей, і наскільки Господь це все, знаєте, так якось зв'язує і показує, щоб люди не думали, що є якась обраність окремого народу або окремої нації, та, тому що саме через Рут будуть народжені дуже такі великі люди, та, підуть насіння потомки Рут, це будуть великі люди, а люди, які будуть дуже добре жити з Богом, люди, які багато зроблять для Господа, і люди, які зроблять багато для Божого народу. Та, і оці люди, такі от моавійки, так, там, ми знаємо з вами історію про Рахав, яка жила в Єрихоні, та, оці всі е, такі пазли, вони показують, що в Божому народі все були люди із інших національностей, та, які це були не тільки ізраїльтяни, це не були тільки євреї, це були люди, які просто приймали Господа Бога, приймали істину, приходили до Бога, їхнє життя змінювалося. Це теж дуже важливо зрозуміти і дуже актуально на сьогоднішній день, та, тому що люди, читаючи ці книги, можливо, не до кінця розуміють, та, можливо, не до кінця усвідомлюють, для чого це читати, так? Але, на жаль, така історія є сьогодні, так, що іноді люди, які живуть десь в Моаві, та, в Єрихоні, та, умовно кажучи, дуже далеко від Господа Бога, можуть бути набагато ближче до нього, чим самі люди, які знаходяться в церкві і туди приходять, і там живуть. Та це дуже важливо нам всім запам'ятати. Друзі, я вам всім дуже дякую. Нехай Господь Бог вас благословляє на цей вечір, нехай дарує вам чудового вечора, чудової ночі. І пам'ятайте, що ми з вами читаємо Писання щодня для того, щоб виробити звичку, звичку, за якою ми будемо, за якою ми будемо з вами читати Писання щодня. Це, це наша місія, так, щоб люди навчилися читати Слово Боже щодня. Тому ми тут з вами, так. А всім вам ще раз спокійної та мирної ночі, друзі, Божих вам благословень.
Я прийду вже скоро за тобою і візьму тебе я в небеса. Я купив тебе ціною крові, вірна я, голубонько моя. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. День весілля скоро наступає, в небі приготовленим тобі. Там Єрусалим тебе чекає, будь до смерті вірна я мені. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Скоро сурми голос залунає, всі почують надзвичайний крик. Суд гряде над грішною землею, ти ж готова будь у кожну мить. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її.
Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті.